Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні ремонтую чотириста шістдесят другий штіль. Причина: витягнуло шпильку. Так, показую шпильку, яка була. Ну, на ній різьба нормальна. Це шпилька оригінальна. Опа. Я так розумію, що вона відпустилась, якби її в той момент зажать або посадити на фіксатор різьби, обезжирить, ну, все зробити по феншую, то воно ходило б. А так прозівали, а потім, коли вже різьбу підтягло сюди, пробували, тут було намазано і герметиком, і холодною сваркою. Коротше, весь набор. Уже все перепробували, що могли самі. Ні. Так, що я зробив? Висверлив оту всю гидоту на вісім з половиною. Нарізав різьбу на десять. Картер такий потужний, ну крепкий, не, не такий, як у китайців. Хороший. Так, нарізав різьбу. Все получилось соосно, все красиво. Потім виточив отаку шпильку. десять і там вісім. Вона була закручена в шестигранну гайку в станку, щоб не зажимати за цю різьбу. Зажата і проточено на вісім. Нарізана різьба. Ну, в принципі, щось похоже. Похоже. Тепер обезжирив я це все діло. Очисник карбюратора зараз покажу. Отака штука я використовую там, де треба приклеїть, приклеїть герметик. Або що. Ну, вона різних виробників, тобто це Манол, буває К два і всякі-всякі різні. Ну, відчищає вона супер, обезжирює, тобто висохло і все. І жиру там уже нема. Тепер воно доволі таки плотненько туди закручується. Так, хорошо йде, чотенько. Так. Але ми його посадимо на фіксатор, на клей для підшипників. Отакий я використовую клей. Це йде шістдесят шість нуль один. Це там, де невеликий зазор. От сотки до, по-моєму, до десятки. Він просто рідший. А той, що йде шістдесят шість нуль шість він вже йде для великих зазорів. Там до двох десяток. Він такий вже на гель похожий, а цей ріденький. Тобто зараз намащую шпильку, туди трошки покапаю. Розжену, треба раз закрутити, потім викрутити, воно по різьбі розходиться і вже тоді закручуємо, воно вже повністю все закручуємо і оставляємо для засихання. Зараз напишуть по поводу того, що там не почищено, того я собі місце прочистив. Яку привезли, таку я й зробив. Я не клінінгом не займаюся. Ні, якщо треба, звісно, зробимо. Ну, а так, яку привезли, так я і зробив. Так, все, клею. І, в принципі, буде ходить. <clears throat> А для таких випадків, щоб оце не зривали, у мене кум придумав лайфхак. Одрізаємо тако ключ, і все. І в них вже просто не хватить сили зривати ці гайки. Це він так придумав, щоб плоскогубці не можна було поламати. Поодрізав ручки і все. Хопа, і зусилля менше, і всі плоскогубці цілі. От такий лайфхак. Все, закручую і віддаю назад власнику. Все, пишемо коментарі. Всім пока.